Вітаю, пані та панове! Мене звати Олександр, я продакт-менеджер компанії LAPP Україна. І сьогодні для вас я проведу короткий огляд гнучкого кабелю в П В Х оболонці OLFLEX SMART сто вісім три на півтора. Німецька компанія LAPP вже понад шістдесят років постачає якісну та надійну кабельно-провідникову продукцію по всьому світу. LAPP постачає та виробляє широкий асортимент продукції від кабелю та аксесуарів до готових кабельних рішень. LAPP надійно з'єднує світ. OLFLEX SMART сто вісім – це якісно, надійно та безпечно. Стандарти якості LAPP вищі, ніж гармонізовані європейські стандарти. Так, наприклад, тестова напруга на пробій ізоляції чотири тисячі вольт, в той час як стандарт гармонізованих кабелів дві тисячі п'ятсот вольт. Надійному німецькому кабелю LAPP довіряють в усьому світі понад шістдесят років. Він безпечний для людей та машин. Кабель постачається в бухтах та барабанах, кратних одному метру. Артикул та назва кабелю вказані на етикетці. Кабелем OLFLEX SMART сто вісім три на півтора ви можете підключити освітлювальні прилади. Гарантована німецька якість за конкурентною ціною. Кабель легко зачищати, особливо просто це зробити професійним інструментом Цимко. OLFLEX SMART сто вісім три на півтора має дві жили з цифровим маркуванням один та два та жила заземлення жовто-зеленого кольору. Кабель виготовлений із міді чистотою дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що гарантує бездоганну провідність. Давайте більш детально поговоримо про характеристики OLFLEX SMART сто вісім. Перш за все, кабель виготовлений з тонких мідних провідників п'ятого класу гнучкості. Це забезпечує легкість монтажу в місцях з обмеженим доступом. Дуже гнучкий кабель. Кабель розрахований на номінальну напругу триста п'ятсот вольт і має тестову напругу на пробій ізоляції чотири тисячі вольт, що гарантує високий рівень безпеки. Температурний діапазон від мінус сорока до плюс вісімдесяти градусів Цельсія. Має покращені пожежні характеристики. Не містить свинець та інші шкідливі речовини згідно європейських стандартів REACH та RoHS. Щодо застосування кабелю OLFLEX SMART сто вісім для кондиціонерів та вентиляції, для освітлювальних приладів, а також для розведення електрики в будинках та квартирах. Компанія LAPP має всі необхідні сертифікати відповідності в Україні, надає два роки офіційної гарантії на всю продукцію, а також має сертифікат страхування на десять років. У разі виникнення будь-яких питань ви можете звернутися до наших менеджерів за телефоном нуль вісімсот триста три сто один. Більше інформації про продукт ви можете знайти на нашому офіційному сайті.